Вітаю вас, шановні. Ось я перейшла на іншу сторону. І шоу продовжується. Бачите, який парк, Мемрамкук і машини. Бачите, на кожній машині, я тільки но перейшла, написано, де вона, з якого вона року, ось дана машина, шістдесят шостого року, от подивіться, ще одна машина. Ось теж, бачите, ось всі вони незвичні. От сімдесят другого року машина. Тут дуже цікаві є екземпляри. Бачите, дивіться, яка гарна машинка. Ех, хазяїва тут десь сидять, дивляться, слідкують. От машинка шістдесят першого року. Подивіться, яка вона е, ухожена. Подивіться. Все дуже гарно. Бачите, як люди суміщають корисне з приємним. Ось там ще машина. Багато є глядачів. Машини стоять, мабуть, у три ряди. Ну, я зайшла в перший рядочок. Ну, все, ціла сім'я відпочиває. Ось яка красуня стоїть, бачите? Налакована, як гарно, як красиво. Або ось. Бачите? Всі, хто де, при... бачите, на траві заїжджали тут, як кажуть, є. Ох ти, подивіться, там який стоїть. Бачите? Ой, а ця яка довга, це лімузин якийсь чи що, ви вибачайте, але я, правда, не знаю ні одної марки машин. Яка вона, що, ну це не в моїх пріоритетах. Я ніколи не цікавилася. Ось я показала вам її гарненьку. І ось її написано, хто е, користується нею. Бачите? Мемрамкук. І вона діюча, подивіться, яка гарненька. Ось. Бачите, ось теж. Ну, знаєте, деколи я навіть і шкодую, тому що я не можу назвати ні марку машин. Он, ну, вже написано Toyota. Але подивіться, на яких вона колесах. Я не знаю, чи вони так випускаються, чи зроблено ось на висоті, які ось. Краса. І яка, якого року вона?
А, дев'яносто, ось, бачите. Ну, але я не знаю, чи це випускають такі, чи це вона перероблена, піднята, зроблена. Тут можна побачити дизайн різний. Подивіться, ось машина яка. Теж я не... О! Подивіться.
It's still like you can get your money back out of
Ровесниця. Бачите? Пікап. Бачите, яка краса. Ой, а тут яка. Це якась спортивна, мабуть, машина. Подивіться, довга така. Не знаю, це треба. І ой-ой-ой, подивіться. Фера... Модель Фера... Феррані п'ятдесят восьмого року. Подивіться. Наступні, шановні відео, я, напевно, покажу в горизонтальному вигляді, тому що так вона, я ще оператор той, що вчиться, і не все відображається. Ось, подивіться, з одної сторони показую, з другої сторони щось втрачаємо. Ну, але ще раз вам скажу, що це просто. Ем, я не можу вам... Ой-ой-ой, подивіться, оця машинка із сорок четвертого року. Подивіться. Бачите, яка вона лялька. Це ж, як кажуть, любити так треба це все. І знати, як це душа. Це душа людини. Дивіться продовження далі. Але в горизонтальному буду вдавати.